Леді Гага переїхала на хутір.
Цікавий експеримент, дякую вам за нього.
Експерименти продовжуються, провокації продовжуються.
Після Алехандро все, що хочете.
Я вам пропоную Indian Style.
Да ви що?
У мене зараз такий експеримент, і слава Богу, що мені в проєкті дозволили це зробити. Я пропоную соліста. В мене буде соліст містер Радж, який знає про індійську культуру набагато більше за мене.
Сергій Журавльов живе у невеличкому селі на Вінниччині від народження. Його життя нічим не відрізнялося від решти односельців: робота, сім'я, господарство. Так тривало доти, доки в Сергія не виявили смертельну хворобу.
Мне очень было тяжело. Медицина традиционная не могла помочь. Куда я ни обращался, какие-то там лечения, все, оно мне ничего не помогало. И вот тогда я начал пытаться искать выход.
Сергій звернувся до східної медицини і через медицину прийшов до індійської культури. Щодня він займався індійськими танцями, доки не відчув, як життєві сили потроху до нього повертаються.
Во мне начала оживать каждая клеточка моего организма, которая чуть ли не была мертва.
Сталося диво. Захоплення та віра врятували Сергія від загибелі. Відтак він повністю змінив своє життя, почав викладати у Вінницькому університеті культуру Індії. Завдяки своєму дивовижному таланту Сергій прославився на всю Вінницю.
Сергію, містер Радж, можна вас на секундочку, на два слова?
Да.
Це буде виключення взагалі для всього проекту. В пісні з'являється соліст.
Ой, боже, какая прелесть! Ну, это все. Это сверх моих ожиданий.
За Сергія я дуже рада, тому що це такий колорит нашого колективу, це такий акцент, такий яскравий, дуже потужний. Я думаю, що глядачам дуже сподобається.
У меня нет слов, я не могу выразить это. Я просто счастлив. Как же можно я вас обниму?
Вау. Містер Радж дасть цієї жовтої фарби світлої сонячної і гарних яскравих танців.
Хор Олега Скрипки. Вінниця.
आजा आजा जिंद शामी आने के तले, जारे वाले नीले आसमान के तले। आजा आजा जिंद शामी आने के तले, जारे वाले नीले आसमान के तले। राखी राखी सच मैंने जाने गवाई है, नच नच कोई लोती रात बिताई है।
Yes, forever, I will follow. Anyway, any day, never gonna let you go. Away, away, I take you to a place. This fantasy of you and me, I never lose a chance. Mia, hey, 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 Mia, hey, hey, hey. I can feel you rushing through my veins. There is ocean in my heart and I will never be the same. Just keep it burning, you baby, just keep it coming. You're gonna find out, baby, I want a million. You are the reason, you are the reason, you are my destiny. J-Ho. Nothing is possible than the sun. Nothing can ever come between us. So come and dance with me, J-Ho. Catch me, catch me, catch me, come on, catch me. I want you now. I know you can save me, come and save me. I need you now. I am just forever, forever. I will follow anyway, any day. Never gonna let you go.
Aja, aja.
Aja, aja.
J-Ho.
Aja, aja. J-Ho.
Вінниця! Олег Скрипка! Реальний уривок з фільму «Мільйонер з нетрів».
Браво, Сергій! А ти кілька ось таких па можеш зробити?
Можу. Показати?
Покажи.
Зробите за мною. Знаєте оцей рух? Раз, два, три.
Сергій, що це був за Бог?
Повелитель танца бог Шива, Натарадж, царь танца.
Це Бог Шива. Це було дуже переконливо. Михаил, можно с этим отдельно взятым номером уезжать на гастроли?
Меня что удивляет? Вот стоит группа такой, фольклорный коллектив, простые доброжелательные люди. И как они вот сегодня в этом номере перевоплотились? Я до сих пор не могу в себя прийти, я даже не верю. Во-первых, аранжировка такая прям ультрамодная, и раскладка голосовая очень качественная. Здорово звучит. Ребята, молодцы. Мне кажется, вот руководитель-то затейник у этой группы. <laughs> Затейник, понимаешь? Ребята, молодцы, вы меня прям приятно порадовали. Знаете, поднимается градус настроения, глядя на вас. Я думаю, не только у меня, а у всей страны.
Дякую, Михаил. Ніна Митрофанівна.
Отак як закриєш очі, так глянеш індіанки. Прислухаєшся, наче ні. Танець то індійський, дуже цікавий костюм, сонця дуже багато, справді. Як би ви не співали, як би ви не одяглись, так звучить Вінниця народна. Такий народний спів. Так прекрасно, розумієте? Я подаруйте мені, так як наче криком оцей звук ззаді там дівчатка беруть.
<laughs> Анатолій.
Цей хіт Джей Хо у виконанні Pussycat Dolls, він став хітом, і сам фільм зробив хітом світового прокату. Цей фільм, зроблений за копійки, зібрав багатомільйонну касу по всьому світу. Йому заздрили багатомільйонні блокбастери. Чому? Тому що там була шалена енергетика. І сьогодні вам вдалося теж передати енергетику. Перевтілення справді несамовите. Я відчуваю, що ви з Олегом знайшли спільну мову.
Оцінки наших суддів. Анатолій Ярема.
10.
10. Ніна Матвієнко.
9.
9 балів. І Михаил Турецький.
9.
9 балів. Дякуємо, Вінниця. Дякуємо, Олег Скрипка. Браво!